Нашій дівчинці сьогодні вже чотири місяці. Так час летить. Ми не встигаємо насолоджуватися цією пахучою крохотулечкою. Да? Не встигаємо. Вона так подорослішала, такий скачок у неї пішов, така молодчинка, наше золотце. Да, нові вміння в нас з'явилися. Будемо пробувати показувати. Так, уже нас цікавлять іграшки. Захватуємо їх уже. З'явилися слюнки десь в три з половиною місяці. Тіна все тягне до ротика. Все хочеться їй посмакувати, погризти. Курочка ко-ко-ко у Тіни. Отак ми обняли осьминіжку. Чешем. Чешем, чешем, ясенка наші. Ах ти мій маленький жучок. Так високо піднімала ножки і доставала вже ручками. Пальчики цікаві, да? Пальчики цікаві. О! Отак. Пальчики, мої пальчики, кажи. Так.
Привет. Как твои дела?
Де папа? Де папа?
О, Тина.
О!